Зціпити зуби, але не опускати рук. Таким гаслом керується Віталій Верес, ветеран, який втратив на фронті зір і частково слух.
Він надихає побратимів, які також втратили частину своїх можливостей через поранення, не падати духом. Головне – не розгубити жаги до життя, впевнений наш герой.
Спорт, кулінарія і ведення блогу допомагають йому насолоджуватися життям попри все.
Війна забрала у 30-річного ветерана Віталія Вереса зір, частково слух та й взагалі здоров'я, але не любов до життя. Попри все, він рухається вперед, подорожує, займається спортом і веде блог, який надихає побратимів.
Я своїм прикладом хочу показати, так, що дійсно, come on, що так, важко, поранення в кожного різні, так, і в кого це не втрата зору, в когось, можливо, можуть бути якісь ще більші, там, об'ємніші моменти, проте це не означає, що треба просто опустити руки і сказати: "Я не можу". Зчепити зуби, так, і продовжити йти вперед. Доказувати не комусь, а собі, що я можу, я сильний.
Віталій родом з Дубровиці, що на Рівненщині. Після закінчення школи 2011 року приїхав до Харкова, щоб вступити у Національну академію внутрішніх військ.
Я захоплювався все своє життя спортом. Я з 6 класу займався в дитячій юнацькій спортивній школі легкою атлетикою. І прийняв для себе рішення, що хотів бути в силових структурах. Мені це подобалось, і це те, до чого мене тягнуло, так, і вирішив свою мрію втілити в життя.
Тож далі була служба у внутрішніх військах, заочне навчання в Академії Національної гвардії України. Однак тривалий час Віталій працював не за фахом.
Одне з хобі були мої автомобілі. Так, я навіть один період працював в сервісі станції технічного обслуговування, так, це те, що мені просто подобалось. Ну, а потім вже в сфері продажів, так, продажів саме авто, працював як в автосалоні, так і в сфері менеджменту, саме з автомобілями.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Віталій гостював у друга на Закарпатті. У перші дні вторгнення вони волонтерили.
Ми кілька днів на кордоні облаштовували, скажімо так, ті пункти незламності, тому що дійсно ці величезні черги на кордонах, там, де мами з дітками сиділи, та, там, з грудними дітками на вулиці, та, там, звичайно, клімат тепліше, бо це де й ми були, Берегово, та, але ж все-таки це було жахливо, правда, ці кілометрові черги, і кілька днів ми були там, але після того, 26 Лютого я все-таки прийняв рішення, так як я маю досвід певний в військовій справі, вмію користуватися певними видами озброєння. Я прийняв рішення, що все-таки я буду корисніший, тримаючи зброю в руках.
У березні 2022-го Віталій долучився до лав Нацгвардії України, а згодом перевівся у третій штурмовий батальйон однієї з військових частин, брав участь у боях на Харківщині, у Соледарі та Бахмуті.
Я боєць штурмового підрозділу, між нами ворогом 70-100 плюс-мінус метрів. Є таке, у мене навіть є відео стосовно цього, був артобстріл, ми в окопі такі. І мене побратим запитує, говорить: "Верес, а це вважається, що ми на нулі?" <laughs> Я так все сміявся, говорю: "Друже, це певно, що мінус".
Вранці 14 лютого 2023 року воїн записав відео своїм близьким, але не встиг його відправити.
Любимка, тебе святом.
Того ж дня російська протитанкова ракета вдарила по позиції. З усіх бійців, які були поруч, вижило тільки двоє, один із них – Віталій.
По розповідям, так, мій побратим, який один з небагатьох, на жаль, хто вижив, він був в свідомості, він просто розповів, що от, прилетіло, ну, біля тебе поруч, там метрів півтора-два, та от, побратим відразу загинув, мене викинуло там на метрів 4-5, і, ну, так я вже собі після того склав, що відкритий перелом щелепи я отримав вже коли падав. Так. Це вже по розповідям. Поранення самого я не пам'ятаю.
Віталій втратив зір, отримав крововилив у мозок, забій серця, баротравму вуха та зламав щелепу. 2 тижні він перебував у критичному стані в реанімації, пережив більш як 10 операцій. Через 3 місяці після поранення захисник вирушив на реабілітацію до Ізраїлю.
Це було лікування, так, але паралельно там я вже почав ходити ось з тактильною тростинкою, почав навчатися з інструктором орієнтування в просторі, так, мобільності. І вже почав розуміти також, що дійсно все можливо, що не такі обмеження, як вони здавалися на перших порах.
Завдяки курсу реабілітації та підтримці близьких Віталій навчився доволі непогано орієнтуватись у просторі, користуватися гаджетами та спеціальними програмами, а ще повернувся до занять спортом.
В жовтні місяці 24-го року, саме 11 жовтня 2024 року, На міжнародній арені у Мадриді в складі збірної України я завоював три срібні нагороди та дві золоті і встановив рекорд України з дисципліни аерибайк.
Нині Віталій Верес веде блог у соцмережах, в якому розповідає про свій життєвий шлях, успіхи у спорті, куховарить та ділиться досвідом реабілітації, аби побратими з важкими пораненнями надихались його прикладом і не втрачали сили духу.